Операція «Павутина» від ес бе у у всіх на вустах. І обговорюють військові аналітики, спецслужби та політики. Російський диктатор Володимир Путін заявив американському президентові, що буде змушений на це відповісти. Про це у своїй соцмережі написав Дональд Трамп. Плани ядерної помсти взялися поширювати таблоїди. Та чи варто серйозно сприймати такі погрози кремлівського диктатора? Дізнайтеся у наступному сюжеті.
Україна своєю спецоперацією «Павутина» показала, що здатна вражати російські цілі глибоко на російській території. Це в інтерв'ю американському телеканалу Fox News зазначив спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог. Водночас він побоюється, що такі атаки можуть підвищити ризик ескалації.
An opponent's part of the national survival system, which is their triad, Mm-hmm.
Коли ви зачіпаєте частину національної системи виживання супротивника, тобто його тріаду, ядерну тріаду, це означає, що рівень ризику посилюється, бо ви не знаєте, як поведеться інша сторона.
the nuclear triad, that means your risk level goes up because you don't know what the other side's gonna do. You're not sure. And that's what they actually did. And the one that really concerned me was the fact that they admitted uh, that they attacked the naval and the northern, uh, fleet headquarters in, in Severomorsk.
Це дуже смілива атака, але коли ви це робите, цілком зрозуміло, що решта рівнів зростуть. Гадаю, саме цього ми намагаємося уникнути.
Застосування дронів – ознака сучасної війни, до якої усім треба адаптуватися.
Because we had five we had Riyadh, we had Jet, and, and
Та в цьому разі, на думку Келлога, більше йдеться про психологічний вплив на російське керівництво та військових.
I try to say, I, I talked to Lindsey Graham last week, me, they've got to be unacceptable.
Водночас спецоперація показала – Україна здаватися не збирається.
And it's not so much the damage you do on the triad itself, like the, the delivery vehicles, the bombers.
Щоразу, коли ви атакуєте ядерну тріаду, важить не стільки про збитки, яких ви завдаєте самій тріаді, бомбардувальникам, а й психологічний вплив.
It's the psychological impact you have. And it showed that huge American.
Україна, по суті, каже, що теж вміє грати в цю гру, і вони можуть підвищити рівень ризику до неприйнятних рівнів.
Well, it's, and I think what it showed, it showed that, you know, Ukraine is not lying down on this. Ukraine is, is basically
Неминучою відплатою Путіна за знищені російські літаки лякає Україну полковник Річард Кемп. Своє бачення наслідків колишній командир британських військ в Афганістані виклав в одному з таблоїдів. Він припускає, що Росія може завдати ядерного удару по скупченню українських військ або по якомусь з аеродромів.
Ще жахливіший ядерний напад на атомну електростанцію. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи. Радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б великої шкоди довкіллю. Наслідки можуть затьмарити Чорнобильську катастрофу. Остання можливість майже немислима – ядерна бомба, скинута на таке українське місто, як Одеса чи Київ.
Кремль повсякчас погрожував західним суспільствам, щоб досягти своєї мети. Тож російських ядерних лякачок не варто боятися, впевнені в Українському центрі протидії дезінформації ер ен бе о.
Зараз всі розмови про ядерну загрозу на Заході, в медіа вигідні тільки Росії, бо ядерні страшилки – це частина пропаганди страху, якою вони завжди лякали західні суспільства для досягнення своїх цілей без війни. Публікації про ядерний удар Росії працюють на страх і тільки.
До того ж, таке бряцання ядерною зброєю шкідливе, насамперед для самої країни-агресорки.
Завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання завдати ядерного удару зашкодить Росії набагато більше, бо проти застосування ядерної зброї сьогодні весь світ, а Росія тримається винятково на енергоресурсах, які в неї поки ще купують.
Тим часом Володимир Зеленський вчергове закликав Захід посилити тиск на Росію, аби агресорка заплатила найвищу ціну за війну, яку розв'язала в Україні. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.